Отож наступив ранок, тринадцяте жовтня, і я вирішила виїхати в центр, пройтися вулицями рідного міста, зняти пару відео. І так мені впало в очі шлях до львівського вернісажу, де я працювала свого часу після того, як звільнилася із державної основної роботи. І ось я йду в напрямку до вернісажу. Як завжди, стоять багато машин, прекрасні дерева, і не віриться, що, те, що це вже все-таки після такого спекотного літа справжня осінь, тому що листя милує око, але багато листя на землі, так і хочеться зануритися обличчям, посипати себе тим листям і вірити, що в нас мирний і прекрасний час. Отож зараз я наближаюся до вернісажу і буду милуватися і милувати вас, любі мої друзі, чудовими витворами мистецтва своїми руками.